У світі, де моральні норми та етичні принципи часто змушені протистояти викликам сучасності, питання про моральну виправданість вчинків набувають особливого значення. Чи може вбивство бути виправданим? Чи існує невиразна межа, за яку не можна переступати, навіть якщо мета – створити кращий світ? Ці питання ставить перед собою історія під назвою «Зошит смерті». Боротьба зі злочинністю та покращення світу є важливим для багатьох сюжетів, включаючи «Зошит смерті». Однак головний персонаж Лайт Ягамі занадто радикалізує цю тему, бажаючи самостійно визначити, що є добром і що злом. До речі, якщо ви хочете підтримати розвиток мого каналу, ви можете це зробити донатом, а також підписатися на мій телеграм-канал або на іншу соціальну мережу. Центральна тема історії полягає у визначенні, наскільки далеко людина готова піти, щоб досягти своєї мети, навіть якщо це вимагає використання найжорстокіших методів та угод. Death Note критично відображає ідеї справедливості в утопічному світі, що віддзеркалюють як християнство, так і японський фольклор і культуру. Оскільки Лайт Ягамі приймає роль майже месіанської фігури, розглядаючи свою місію здійснення справедливості як божественне покликання, такі теми, як свобода волі та божественне покарання, стають центральними у всій історії. Лайт радикально змінює своє звичайне студентське життя, коли отримує в своє розпорядження зошит смерті, магічний блокнот, який наділяє його силою вбивати кого завгодно, просто написавши ім'я в ньому. Цей блокнот належить світу японських богів смерті. Один з таких богів, Рюк, з нудьги кидає блокнот на землю з метою віддатися розвагам і цікавиться, як люди з ним будуть поводитися. Лайт вирішує використати свою нову здатність для усунення злочинців і загроз суспільству, маючи на меті покращення світу, заховавши свою ідентичність під ім'ям Кіра. Це привертає увагу японської влади, а також Інтерполу та легендарного детектива Ел, який завзято працює над виявленням особи Кіра та притягненням його до відповідальності. Полювання між Лайтом і Ел перетворюється на складну гру в шахи, інтелектуальний поєдинок, в якому весь світ бере участь, аналогічно тому, що відбувається між Шерлоком Холмсом і Моріарті, коли кожен намагається передбачити ходи іншого. У той час, як Лайт виправдовує свої дії як засіб досягнення утопії, Ел намагається розкрити особу таємничого вбивці та поставити край його безкарності. Віра Лайта в самовдосконалення та перевагу, яку він приписує собі завдяки високому інтелекту, підштовхує його вважати себе вищим за моральні обмеження, які стосуються звичайних людей. Лайт переконаний, що його розум та рішучість наділені його правом диктувати умови моралі, і це переконання вкорінюється в його поведінці, надаючи йому беззаперечну владу над життям і смертю. У міру того, як персонаж розвивається, Лайт все більше ідентифікує себе як божественного суддю, створюючи чіткі паралелі з християнською символікою, що додає ще один рівень складності та інтриги до його персонажу. Обкладинки розділів і томів часто зображують його в позах, що чітко натякають на божественне, і містять елементи, пов'язані з християнством, створюючи враження, ніби він призначений для великої місії.
Це створює протиріччя між вищою моральністю, яку Лайт намагається втілити через свої дії, та його засобами досягнення цієї моралі. У противагу божественним амбіціям Лайта, детектив Ел втілює більш гуманістичний підхід до справедливості, що робить його найважливішим антагоністом. Для Ел Кіра просто злочинець, а його головне завдання – затримати його, незалежно від того, яку мету він переслідує чи якою задається філософією. Лайт і Ел стають символами двох різних підходів до поняття справедливості, що грають у вічне протистояння між собою. Для Лайта правосуддя визначається його власними переконаннями та амбіціями, тоді як Ел вірить у об'єктивність та незмінність закону, навіть у складних ситуаціях. На середині подорожі по Death Note розповідь змінюється після смерті Ел і введенням Ніа, який приєднується до боротьби проти Кіри. Це вводить нові елементи напруги та інтриги в історію, розширюючи грані суперництва і додаючи більшої складності до сюжету. Ніа зі своїм унікальним стилем та підходом стає достойним суперником для Лайта, руйнуючи його плани та ставлячи під сумнів його переконання. У кульмінаційному протистоянні саме Ніа стає переможцем, стаючи свідком поразки Лайта і підтверджуючи свою власну перевагу в цій безкомпромісній грі розумів. Це момент, коли головний герой втрачає свою владу і переконання, зазнаючи поразки не тільки в битві, але й у своєму внутрішньому світі. З одного боку, Ніа і його попередник Ел можуть вважатися переможцями, які розкрили правду і припинили серію вбивств. З іншого боку, за часів Кіри рівень злочинності був найнижчим. Після його смерті багато шанувальників оплакують його, а злочинні дії відновлюються. Зважаючи на це, можна сказати, що Лайт насправді створив кращий світ. Цей факт викликає ще більше занепокоєння, оскільки згодом фігура Кіри породить культ, який його божественно шанує та молиться йому. Бог смерті Рюк, той, хто почав усе це з нудьги від вічності, він не просто спостерігач у цих подіях, але й каталізатор для багатьох з них. Його нудьга та бажання розважитися привели до того, що він кинув зошит смерті у світ живих, запускаючи ланцюг подій, що змінили хід історії. Зрештою, він долає свою нудьгу, дивлячись на боротьбу між Лайтом та Ел, і навіть у своєму великодушному підході до всього цього не залишається поза впливом. Він відчуває себе як учасник цієї драми, а не просто свідок. І коли настав час, він віддається судьбі, виконуючи свою роль як бог смерті, записуючи ім'я Лайта в зошиті і забираючи його життя. В очах справжнього бога смерті немає переможців і переможених. Є тільки люди, вплетені в складну мережу життя та смерті, яку Рюк лише спостерігає та в яку іноді втручається, але ніколи не вирішує за них.
Мабуть, смерть Лайта Ягамі знаменує собою тріумф справедливості, але й залишає відчуття трагізму. Його ідеалістичні прагнення до кращого світу зазнали краху через жорстокі методи та одержимість владою. Історія зошита смерті – це глибоке дослідження людської природи. Вона змушує замислитися над складними питаннями про мораль, відповідальність, межі влади та вічну боротьбу між добром і злом. Вона змушує переосмислити власні цінності та погляди на світ, роблячи нас більш уважними та відповідальними.